1913 року Російська імперія урочисто відзначила 300-ліття династії Романових. В цей період Україна стає передовим рубежем російської науки. Серед навчально-наукових закладів імперії все більшої ваги і популярності набуває Київський політехнічний інститут. В його лабораторіях працюють учені всеросійської і навіть світової слави. Починає свій блискучий шлях в науці Євгеній Оскарович Патон, хімік Реформатський, теоретик машинобудування Зворикін, механік Кирпичов, математик Єрмаков. Історико-філософські дослідження Антоновича, Бердяєва, Драгоманова, Владимирського, Будакова до сьогодні не втратили своєї злободенності. Значних висот сягає в ці часи медична наука, насамперед досягненнями професора біології Навашина, хірургів Образцова і Стражеско. Визначні досягнення в мікробіології дарує світові київський вчений Ілля Мечников. Варто, правда, наголосити, що мова науки Російської імперії була винятково російською. Своєрідною була ситуація в культурницькому процесі Южно-Руського краю. Незважаючи на жорстку політику русифікації, на драконівські валуївські укази, українська мова, українська культура все ж розвивались, щораз сильніш і виразніше заявляючи про себе в блискучих талановитих творах мистецтва. Плеяда видатних діячів української культури утверджувала в суспільстві нову, сміливу думку щодо своєї національної самобутності.
З'явилось і набуло масового поширення поняття «національно свідомий українець». Саме національно свідомі українці й очолили боротьбу української громади за визнання своїх національних прав, за політичні свободи, за соціальну справедливість. В кінці 19-го, на початку 20-го століття на Україні сформувались і вийшли на авансцену дві головні ідеологічні течії – націоналізм та соціалізм. Та всі намагання поєднати ці дві ідеології в суспільному житті України не дали бажаного результату. І все ж український національно-визвольний рух на межі століть був явищем прогресивним і культурно благотворним. Взяти хоча б діяльність просвіти, організації, зміст роботи якої найповніше втілився у самій її назві. Ось, наприклад, просвіта Кам'янець-Подільська. Її активісти стали ініціаторами відкриття в Кам'янці-Подільському університету. І досягли свого. Університет був відкритий 1919 року в українській державі гетьмана Скоропадського. Зрозуміло, такий масовий національно-визвольний рух, активна діяльність просвіти, наукового товариства імені Шевченка, Революційної української партії РУП та інших національних громадсько-політичних організацій викликали роздратування самодержавного царського уряду.